Сьогоднішній ранок для рятувальників міського пляжу виявився особливим. На річку Прут несподівано завітали гості – зграя білих лебедів.
Тут вода не промерзає повністю. І рибаки рибачать тут на льоду. І таке, рибаки підкармлюють, і птиця вже розуміє, що їй тут допомагають. І от вона прилітає сюди.
Олександр рибалка і любить лебедів. Чоловік ловить рибу у водоймах по всій Буковині і знає найкращі місця. На річці Прут він теж досить часто. Втім, таких гостей чоловік бачить тут вперше. Граційних птахів Олександр нагодував хлібом.
Ну, вот этих только я видел, троих и все. Здесь. А так много я не видел здесь. Так, по пару штучек прилетало.
Лебеді на озері Чортория вже звичне явище. Щороку туди злітаються більше сотні королівських птахів. А все тому, кажуть орнітологи, що вода там майже не замерзає і їжі цим птахам, вочевидь, теж вдосталь. Втім, те, що цього року лебеді зупинилися на річці Прут, зовсім не дивно, вважають фахівці.
І одну невелику водойму. Наближається весна, так, відлига невелика і так далі. І з місць зимівлі ці птахи потихеньку, невеликими зграйками розлітаються, прямуючи до місць гніздування. І як місце якогось тимчасового перебування, перепочинку, можна їх виявити не тільки на водоймах зі стоячою водою, в тому числі і на річках, де вода більш швидка і так далі.
Королівські птахи на міському пляжі можуть пробути там з тиждень, вважає орнітолог. Далі вони, ймовірно, вирушать на пошуки постійного місця гніздування. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.